Дивлячись на ці юні таланти, впевнено можна сказати, з майбутньої професії вони вже визначилися – бути акторами та актрисами. Так переконливо грають лісових звірів, чітко промовляють слова, а до наданих ролей ставляться по-дорослому відповідально.
Цей захід був проведений на свіжому повітрі, так як літній період ми оздоровлюємо дітей, загартовуємо їх. Метою цього заходу було закріпити знання по профорієнтації дітей, також розвивати музично-ритмічні рухи, навички співу і створити позитивний емоційний настрій у дітей, щоб діти йшли до нашого закладу як до рідної домівки.
Вистава «Кафе у ведмедя» проста і зрозуміла. Актори граючи, а глядачі дивлячись, закріплюють вивчене по темах природа та звірі. Казка повчальна, цікава та доступна.
Ці заходи проводяться постійно, щотижнево, щоденно. У нас є план, який ми пишемо на літо, літній план на літній період. Також розробляємо заходи на місяць і щоденні заходи ми проводимо. Наступний захід ми плануємо вже по підготовці до Дня Незалежності. У нас буде спортивний захід «Козацькі розваги». І також ми плануємо виставку дитячих малюнків, присвячену Україні, конкурси віршів, чтеців.
Вистава «Кафе у ведмедя» у дитячому садочку пройшла з аншлагом. Акторська трупа підкорила масового глядача. Виставу переглянули у кожній групі закладу від наймолодших до найстарших. І хоча гастролей до інших дошкільних навчальних закладів не намічається, театральну справу юні актори не полишатимуть. Незабаром тут відбудеться черговий показ. Прем'єру очікують вже найближчим часом. Повчальну історію з казковими героями і не одну. Репертуар маленької трупи розширюватиметься.